Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. На днях федеральний суддя Аміт Мехта виніс рішення, яке сколихнуло і світ політики, і бізнесу, і всю технологічну екосистему. Суд відмовився зобов'язувати Google продавати свій браузер Chrome чи операційну систему Android, врятувавши, по суті, цього техногіганта від найсуворіших санкцій, яких вимагав уряд США. Це стало несподіванкою, тому що майже рік тому той самий суддя визнав Google винним у створенні та підтримці незаконної монополії на ринку пошукових сервісів. В Сполучених Штатах триває масштабна антимонопольна боротьба проти Google, і запущена вона була ще попереднім президентом, демократом Джо Байденом. І Дональд Трамп, до речі, не забув нагадати про це президенту чи виконавчому директору, як вони там правильно його називають, компанії Google, коли він був у нього в Білому домі буквально на днях. І він сказав: ви ж не забули, що це Байден вас почав переслідувати. Розповім вам цю історію, ви, будь ласка, поки не підпишіться на мій канал і не забудьте прокоментувати це відео. Міністерство юстиції і низка штатів ще з дві тисячі двадцятого року звинувачують Google у використанні свого домінування в пошуку для придушення конкурентів. Минулого року Google контролював понад дев'яносто відсотків світового ринку пошукових систем. Це дозволяло компанії диктувати правила і фактично визначати, які сервіси і сайти користувачі будуть бачити першими. Ви уявляєте, який це рівень влади в сучасному інформаційному світі? Так от, суддя постановив, що Google має поділитися частиною даних свого пошуковика з конкурентами, а також утримуватись від ексклюзивних контрактів, які гарантують його домінування. Йдеться про угоди з виробниками браузерів смартфонів, таких як Apple, наприклад, Safari чи Mozilla, Firefox, які десятиліттями встановлювали Google пошуком за замовченням. Причому вони робили це не безкоштовно. Ці угоди коштували Google десятки мільярдів доларів щороку, але при цьому зворотній бік вони приносили Apple, наприклад, там контракт, наскільки я пам'ятаю, двадцять мільярдів доларів на рік, це п'ятнадцять відсотків операційного прибутку Apple. Тому не дивно, що Уоррен Баффет продав акції Apple більш ніж на сімдесят мільярдів доларів, цілком можливо, не випадково. Я розповідав вам про цей кейс в мене на каналі Галасюк про економіку, і це дійсно вражає. Можливо, це не співпадіння, можливо, Уоррен Баффет щось відчував, да? Тобто щодо майбутнього, як він це робив не раз. На Wall Street рішення сприйняли як добру новину для бізнесу. Акції Alphabet материнської компанії Google підскочили на дев'ять відсотків лише за кілька годин. Зростання показала і Apple, яка виграє від збереження щорічних контрактів з Google. Але противники монополії в технологічному секторі вибухнули обуренням. Для них це перемога на папері, яка лише закріплює статус-кво. Баррі Лін з Open Markets Institute заявив, що компанія роками використовувала свою владу, щоб буквально душити конкуренцію і позбавляти американців права на вільний вибір, а нинішнє рішення суду – це такий символічний ляпас по обличчю для тих, хто сподівався на справжні зміни. Елізабет Уоррен, сенаторка-демократка, наголосила, що після визнання монополії логічним кроком було би примусово розділити компанію, а не вживати таких поблажливих заходів. Керівники DuckDuckGo, Yelp і Epic Games порівняли ситуацію з тим, якби грабіжника банку, скажімо, спіймали, засудили, визнали винним, але замість ув'язнення його зобов'язують лише поділитися своєю методичкою з іншими грабіжниками. Така от метафора. Amnesty International додають, що проблема значно ширше тільки за конкуренцію. Браузер Chrome і пошуковик Google є інструментами масового збору персональних даних, на яких побудована рекламна імперія компанії, і розділення бізнесу могло би стати першим кроком до цифрового світу з більшими гарантіями прав людини, наголошують там. Натомість технологічні асоціації, лобістські групи заявили, що розділення Chrome та Android було би катастрофою для розробників користувачів. Вони наголосили, що за останній рік ринок почав швидко змінюватись завдяки вибуховому розвитку штучного інтелекту. Нові пошукові системи на базі штучного інтелекту, наприклад, Perplexity чи ChatGPT Search, створюють реальну конкуренцію і доводять, що нові гравці можуть побитися навіть в такому тісному просторі, де домінує Google. А я вам хочу від себе сказати, що я вважаю, що Perplexity значно потужніший і ефективніший пошуковик, ніж Google. Я особисто користуюсь цією системою і залишу для вас лінк на реєстрацію, за яким ви можете отримати безкоштовний місяць використання Perplexity. Це дійсно не просто пошукова, а аналітична система і дуже потужний помічник в роботі з інформацією, який дає якісну інформацію, який допомагає її аналізувати, який дає джерела на лінки на першоджерела. І на відміну від Google, він показує те, що потрібно вам, а не те, що проплачено рекламодавцями чи якимось іншими інтересантами з іншого боку. Суддя Мехта, який тоді засудив Google, а сьогодні фактично зробив йому таку велику поблажку, фактично визнав, що судова система опинилась в пастці. З одного боку, Google дійсно має монопольну владу, а з іншого, технологічний ринок змінюється настільки швидко, що жорсткі обмеження можуть зруйнувати інновації. Google Ще має окреме слухання щодо монополії в сфері рекламних технологій, де ставки також величезні. Ця індустрія приносить компанії більше двохсот мільярдів доларів на рік. І якщо там суду вдасться довести зловживання, наслідки можуть бути серйознішими. Я, до речі, розповім вам про судове рішення безпрецедентне, яке прийняв Євросоюз проти Google. О, там колосальний штраф, і Трамп вже просто в шоці і обіцяє жорстко на це реагувати. Тож таким чином історія набуває подвійного забарвлення. Для індустрії технологій це полегшене зітхання і продовження стабільності такого статус-кво. Для критиків монополії це черговий доказ, що великі корпорації здатні уникати справжньої відповідальності навіть після дуже гучних звинувачень. Хоча суд визнав Google винним в монополізації, покарання виявилося радше символічним. А головне питання залишилось відкритим. Чи зможе нова ера штучного інтелекту зламати гегемонію пошукового гіганта, чи навпаки зробить його ще сильнішим? Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати це відео. Також ви можете скористатись моїм лінком на реєстрацію на Perplexity і отримати безкоштовний місяць використання цієї системи. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.